Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Десята ранку в Україні. Я Соломія Вітвіцька. На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». І це телевізійна служба новин. Херсон під масованим обстрілом росіян. Від ранку у місті не вщухають вибухи. Спочатку окупанти били з артилерії та керованими авіабомбами. Зараз атакують із реактивних систем залпового вогню та запускають дрони. Уже відомо про одного загиблого. Особу чоловіка ще не встановили. За попередньою інформацією, є також щонайменше четверо потерпілих. Усіх забрали в лікарню із уламковими пораненнями та вибуховими травмами. Серед них двадцятирічна дівчина, у неї контузія. Але ці цифри можуть бути не остаточні. Екстрені служби не можуть повноцінно обстежити місця прильотів, адже російські терористи не припиняють вогонь. Під обстріл потрапив і начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Один із вибухів пролунав в прямому ефірі під час його відеозвернення у центральному районі міста.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири.
Троє потерпілих, зруйновані будинки та побита церква. Росіяни вночі масовано били по Одесі ударними безпілотниками. Сили оборони знищили сім шахедів. Однак внаслідок численних вибухів у приватному секторі передмістя спалахнули пожежі і є суттєві руйнування. І саме там зараз працює кореспондент Т С Н Сергій Осадчук. Він про все зможе з нами розповісти наживо. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, що відомо тобі на цю мить про постраждалих і якої шкоди завдала саме ця атака дронів.
Соломія, вітаю. Ми зараз перебуваємо якраз на цьому місці, де сталася атака. Можете побачити, позаду мене працює важка техніка, прибирають ці такі важкі уламки розбитих будинків, тому що людям потрібна допомога, і вони самі просто не в змозі це все розтягнути. Тому тут техніка, тут комунальники, це на цей момент. Ну і говорячи, як це все відбувалося, вночі росіяни двічі запускали ударні дрони в наш бік. Перша хвиля заходила в напрямку Чорноморська, шахеди знищили ще над морем, а от близько першої години ночі атака пішла в бік Одеси. Ворог намагався цілити по критичній інфраструктурі, натомість вибухали житлові будинки, скло вилетіло в сусідній церкві, горіли автівки на відкритій місцевості. Люди розповідають, що пережили, ховаючись від російської смерті. Ми поспілкувалися з родиною, якої вогонь знищив весь будинок. Люди опинилися на вулиці без нічого і у розпачі.
Ми залишилися без будинку, без нічого. Все життя ми жили, працювали, і зараз, у такому віці, ми залишилися без нічого. По сусідам ходити, як бомжі, і спали у них. Добре, що вони прихистили. А далі? Ну що робити?
Після вибухів спалахували пожежі, тож додалося роботи і надзвичайників. Надзвичайникам понад півсотні вогнеборців працювали одразу за кількома адресами. Коли ми приїхали зранку, горіло ще й на сусідньому складі, де зберігалися господарчі товари. Охоронець розповів, що спалахнуло від двигуна шахеда.
Був дуже сильний вибух. Бабахнуло так ось дуже сильно, наче, знаєте, от якось, наче от біля мене метр, метрів десяти десь, не більше. Він от залетів отак, ці, де зараз пожежники знаходяться, він залетів туди і сюди пробив в стіні дирку. І туди упав. Така вспишка така, сразу пламень. Ну і далі все. Склад, криша суха, і воно вже все, тоді займання вже відбулося і все загоріло.
У нас одна кімната без вікон. І ми туди забігли, і слава тобі, Господі, ми живі.
Це ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде.
З потерпілими тут працювали вночі і психологи, бо люди пережили справжнє нічне жахіття. Відомо про трьох постраждалих, вони в шоковому стані. Ну і відомо, серед них і шістдесятишестирічний чоловік, його з пораненнями, порізами доправили у лікарню. Зараз знову ж таки активна така фаза ліквідації наслідків. Ми бачимо тут дуже багато техніки, комунальників роздають плівку і люди стоять біля автобуса оперативного штабу, де оформлюють документи щодо постраждалого майна для того, щоб потім це все відновлювати. Ось така у нас ситуація, Соломія, на цей момент. Залишаємося тут, слідкуємо, як далі будуть розвиватися події.
Дякую, Сергію. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук був зараз з нами наживо з Одеси. Розповів, як місто пережило чергову удар, черговий удар безпілотниками і, зокрема, як уже ліквідовують наслідки атаки. Ще на три місяці воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжать після дев'ятого травня. Відповідні законопроекти подав до Верховної Ради Володимир Зеленський. Президент пропонує продовжити термін дії воєнного стану та загальної мобілізації іще на дев'яносто днів, тобто до шостого серпня. Тепер рішення має затвердити парламент. Це буде уже п'ятнадцяте голосування в Раді за продовження воєнного стану та мобілізації з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Відео українці в Криму не припиняють.
Летять у Францію говорити про Україну. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та спецпредставник Трампа по Росії Стів Віткофф. Поїздка відбудеться вже на цьому тижні, повідомило американське видання «Політіко» із посиланням на два поінформованих джерела. Рубіо зустрінеться в Парижі зі своїм колегою, міністром закордонних справ Барро, а от Віткофф говоритиме безпосередньо із президентом Еммануелем Макроном. За підсумками останньої зустрічі із російським керманичем Путіним, Стів Віткофф заявив, що під час переговорів Сполучені Штати нарешті з'ясували вимоги російської сторони для встановлення постійного миру і сказав про п'ять територій, щодо яких нібито будуть шукати компроміс для досягнення миру в Україні. Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, що поступатися територіями, визнавати будь-які тимчасово окуповані території не українськими, а російськими, для нього червоні лінії.
Керівництво Британії і Франції, президенту, відповідно, і прем'єр-міністру.
А Віткофф, мовляв, обговорює питання поза своєю компетенцією.
І
Дійти до адмінмежі Дніпропетровщини. Росіяни вперше за кілька місяців пішли колонною технікою, аби прорвати наш фронт у районі Великої Новосілки. Їм вдалося просунутись на одне село, але свій план наступу, який мали реалізувати ще в березні, провалили. Підсилила цю ділянку фронту сімдесят друга бригада імені чорних запорожців. Відтак просування ворога вдалося зупинити, але його штурмові групи без упину сунуть на наші позиції по кілька на день. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко побачила, як палять росіян наші бійці. Чорним запорожцям треба наша з вами підтримка. В сюжеті буде ку ар-код, за яким можна задонатити на дрони для підрозділу.
Орки тянуть свого трьохсотого, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з семи осіб рухається до наших позицій. Зараз на них вилітають.
Сім – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, чим від скидів. Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають.
Не забирають жодний.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим ку ар-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні еф пі ві. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі. Відпрацювали, загорівся.
Саме перший йшов, а два там де-то вище були.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них двісті, один триста. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там, від півгодини до, до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю вісімсот метрів ми нарахували понад сто тіл противника двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад чотириста втрат, одиниць втрат особового складу противника і понад десять одиниць танків, понад тридцять одиниць броньованої, легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку. І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше десяти одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є. В південній частині теж проживає років до десяти.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Великодні символи для наших захисників. Поліція охорони та поліція Київщини, а точніше жіноча частина колективу, спекла дві сотні пасок для своїх колег, які нині на фронті або проходять реабілітацію після поранення. Для деяких жінок-поліцейських цьогорічний Великдень обіцяє стати першим, коли вони зможуть бути поруч із своїми коханими. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак розкаже більше.
Під кухарськими халатами не одразу видно, що сьогодні на цій кухні не лише професійні кухарі. Жінки-поліцейські на один день відклали робочі справи, щоб передати частинку великодньої атмосфери нашим захисникам.
Було дуже тяжко, він переважно весь цей час був на, на сході.
Чоловік капітана поліції Катерини Гулянської Віталій служить у четвертій бригаді оперативного призначення Нацгвардії України. Великдень двадцять двадцять п'ять стане першим із початку Великої війни, коли сім'я зможе бути разом. Віталій нині на ротації. Катерина каже, готує ці паски, бо знає, як важливо на передовій отримати домашній сюрприз.
Вкладаємо віру в них, безмежну, шалену віру, і вкладаємо свою підтримку, свою любов і свою до них шану і повагу, ну і, звичайно, надію. Ну, тільки-тільки найкращі і найсвітліші побажання.
Проєкт волонтерський. Люди збирали кошти самостійно. Для наших військовослужбовців спекли дві сотні пасок. Вони вирушать до стрілецького батальйону та підрозділу спеціального призначення «Лють» Національної гвардії. Готували сюрпризи на кухні фабриці «Готуємо» у місті Герої Буча.
Цей заклад вибраний не випадково, тому що Буча – це місце стійкості, незламності, тому що цей заклад був побудований після окупації, і тут готують обіди, корисні обіди для дітей Бучанського району.
Фабрику «Готуємо» профінансував благодійний фонд американського мецената Говарда Баффета. Щодня тут готують сім із половиною тисяч обідів для школярів регіону. А от паски випікають уперше.
Це перший такий досвід для якраз для такої події, залучитися для приготування смаколиків наших, нашим захисникам. Тому для нас тут це вперше. Тому ми сьогодні навчаємось випікати паски в наших новітніх гаджетах разом з дружинами наших захисників.
Кухонний комбайн замішує тісто, пароконвектомат пришвидшує його піднімання. А от прикрашають паски вже вручну. Професійні кулінари запевняють, головні інгредієнти навіть такої складної страви, як паска, нематеріальні.
Багато любові, добра і любити те, що ти робиш.
А все інше Google. Дмитро Фурдак, Георгій Воронов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і на цій великодній ноті завершую випуск Т С Н і передаю слово моїм колегам, ведучим один плюс один Руслан Шаріпов і Ірина Прокоф'єва підхоплюють марафон «Єдині новини». Я так відчуваю, що з міжнародною тематикою, тож е, уважно стежте за ефіром, а я повернусь в цю студію об одинадцятій з оновленнями від команди телевізійної служби новин.